Коли у вас виникає якась ідея, завжди за цією ідеєю йдуть якісь думки. Мозок почне вас обмежувати. А раптом ти не впораєшся, та це ризиково, ти не зможеш, на це багато потрібно грошей. І це каже про те, що вас зупиняють ваші програми не рухатися вперед. А головне, що ваші близькі люди будуть сумніватися у вас. І тут важливо обирати себе і свої бажання. Якщо у вас виникає ідея і є страх, вам потрібно йти в цей страх. І головне розуміти, якщо страх більший за вас, що це значить, що вам дуже страшно, ваше тіло прямо блокує. Тобто це каже про те, що у вас є в психіці небезпека, тобто є страх, і де було в роду щось небезпечне пов'язане з цим. І треба пропрацювати це. Якщо страх менший за вас, наприклад, мені було страшно відкривати психологічний центр. Я розуміла, що є ризики якісь, але мені хотілося цього більше, ніж мій страх мною керує. І тоді я керую цим страхом. Розберіться в собі, чого ви насправді хочете, і заземляйте цю ідею через свої дії. Перевірка Всесвіту буде завжди. І якщо вам страшно йти в невідомо, то це нормально, це нормально. Так наша психіка захищає нас. Але коли ви вже йдете в цей страх, ви досягаєте того, чого хочете, і ви йдете в нову реальність, ви її формуєте своїм новим станом.